Мої вітання. Традиційний початок з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали Starlink і зарядна станція, загальна вартість дев'яносто вісім тисяч гривень. Низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Також нагадую, що у нас з вами триває розіграш, донат від двохсот гривень. І ви вже учасник цього розіграшу і можете виграти ось такі круті подарунки. Топ-донат перше місце – це тубус, і друге місце – збитий дрон нашими силами оборони, ворожий дрон. Дякую вам за ваші донати, за вашу активність. А тепер до роботи. Бункерний порушив усі обіцянки, які давав Трампу. Неочікувано. Він хоче зберегти свою територію, яку захопив. Він обманював Трампа на кожному кроці і проявив неповагу сенатор-республіканець Джон Кеннеді. Я не думаю, що стане краще, поки ми не дамо зрозуміти бункерному, що ми готові перетворити його і його країну на корм для риб. Який класний дядька. Молодець. Політика. Чи зміниться політика Штатів до Рашки? Пам'ятаєте, з самого початку <clears throat> ми з вами бачили подвійну, а то й потрійну гру з обох сторін. І зі сторони Штатів, і зі сторони боліт. Так от історія така, що хтось когось переграє. І ми з вами, коли завершиться ця, ця битва хитрості, да, ми з вами будемо радіти, як це завершилося. Дай Боже. п'ятдесят чотири в квадраті кілометрів на півночі Сумської області окупували рашистські війська станом на двадцять шосте квітня. Зібрали перевірені докази. Звіт аналітиків. Мета рашистів – створити оборонні буфер, буферні зони на півночі Сумщини вздовж кордону та наблизитися до Сум в досяжності артилерії. Про Суми неодноразово дивилися і не бачили там поки що гарних новин. Давайте подивимось зараз.
Пруть на Суми. Що буде з їх сторони? Чи буде прорив, чи вдасться уникнути? Лупити будуть, пробувати, де слабкі місця будуть. Великий розрахунок на те, що відкриють для них двері, тобто з кимось домовитися, і таке вже в процесі. Налякають добряче, але зубки вони пообламають. І об Суми, і об нашу Україну. Далі. Рашка готує нову армію біля кордонів із НАТО. З кого вони готують? От мені цікаво. За сто шістдесят кілометрів від Фінляндії у місті Петрозаводськ рашисти розширюють бази для створення нового армійського командування. Наші спецслужби, ще раз зачитую, за сто шістдесят кілометрів від Фінляндії у місті Петрозаводськ. Значить так, протягом кількох років це командування має очолити десятки тисяч військовослужбовців. Західна розвідка вважає, що ці сили готуються до війни з НАТО. Не можна воювати з тим, з ким ти підтримуєш фінансово-політичні відносини. Так, масштабний блекаут в Європі. Причиною стало рідкісне атмосферне явище. Через екстремальні перепади температури в Іспанії на високовольтних лініях виникли аномальні коливання. Я, звісно, не спец, але мені здається, що це така туфта, що спричинила збої у всій об'єднаній енергомережі Є С. За оцінками, на повне відновлення стабільного електропостачання в європейських країнах може піти до тижня. Так, знеструмлення Європи. Причина.
Протягом якогось часу вони розкидали скрізь свої жучки, бомби, міни за, за, замедленного действия, от щось таке. І в один прекрасний момент включили їх. Тобто це не атмосферна історія, це рукотворна людська історія. Хто вони? Давайте так, чи мають до цього відношення рашисти? Ну, а хто? Ну, хто б сумнівався? Хто б сумнівався? Да, три країни причетні до цього. Одна з них – це е, оті недолюди. Е, навіщо це зроблено? Нащо? Так, з одного боку, це виглядає як дестабілізація суспільства, знущання над людьми, демонстрація, що люди мало що можуть. Це з одного боку. Але це все типу для картинки. Основна суть – це конкретна ціль, конкретні двері, які, які мають відчинитися тим ключом, який вони заклали в цій перезагрузці або в цьому відключенні. Тобто, коли включиться, вже якийсь вірус буде в системі, тобто цей ключ, який відкриє двері. Що то за двері? До всіх скарбів. Ну, мається на увазі щось матеріальне, щось матеріальне, все матеріальне. Тобто, якщо в Європі масово почнуть зникати якісь золоті запаси або майнові запаси, ну, нічого дивного не буде.
Чомусь усі мають чекати восьмого травня і лише тоді припинять вогонь, щоб забезпечити бункерному тишу на час параду. Негайне повне та безумовне припинення вогню і мінімум на тридцять днів. Ми цінуємо життя людей, а не паради. Зеленський відреагував на пропозицію бункерного. Тиша на тридцять днів. Це не буде виконано ніколи, тому що це ніяк не можна перевірити. Тобто не можна кожний клачок землі остаточно перевірити. А там, де будуть отакі тіньові сліпі зони, повірте, ворог ними скористується. Припинення вогню можливе при різкій капітуляції Рашки, чого їм бажаємо. Далі поїхали. The New Yorker назвав старт другого президентства Дональда Трампа ста днями бездарності. Ну тут і додати нічого. Дякую.